А, яка мила упаковочка! О, мене звело скули від цієї краси.
Let's go.
Тож сьогодні на огляді у нас adventcalendar на двадцять чотири продукти від бренду Benefit. Вперед! Відкриємо його. Так, рожевеньке. І сто євро коштував цей адвент-календар, і я сподіваюся, що він того буде вартий. Почнімо з номеру один. О, мила коробочка. І це They Are Real Magnet. Це туш, подовжуюча туш для вій. В мінімалістичному такому пакуванні. Кисть силіконова з короткими ворсиночками.
Об'єм в адвенті три грами, а найменший на сайті чотири з половиною, тобто це міні від міні-версії. <laughs>
Запах. Запах нейтральний, стандартний для туш для вій. Так, переходимо до номеру два. У, велика коробочка. Можливо, це щось, ну, легеньке таке щось. Дивимося. Угу. В поліетиленовому пакуванні. Металеве. А, це кисть в такому рожевому ніжному кольорі. Як рожеве золото. За кольором кисточки можна зрозуміти, що це кисть для бронзатору, і найймовірніше. Мені подобається пакування і розмір. Якщо кисть не вміщається в мою сумочку, я її просто не беру. І ходжу з жирним обличчям, так. <laughs> Кисть плотна, не впевнена щодо натуральності ворсу, але вона плотна і при цьому м'якенька, тому дійсно, скоріше за все, для бронзатору. Номер два мені подобається. Номер три. Ой, ну так трошки некомфортно вони поклали номер три. А зараз все почне падати. <laughs> Тож, номер три. У, в стилі ретро. Нагадує пудрениці в сорокових, п'ятдесятих, такі ошатні. Мені подобається. Тож, це гель для брів. Прозорий. З одного боку маємо короткі, з іншого довгі щітинки, для того, щоб дуже добре промалювати густі брови, або для того, щоб надати їм більш виразний і впорядкований вигляд. двадцять чотири години має триматися ефект. Тож, це мініатюра два мілілітри.
Ну, непогано. Подивимося, що буде далі, поки всі продукти мені подобаються. Номер чотири. Це щось невеличке. А, це зволожуючий матовий тінт для губ. Вони поклали сампл. Тобто ви бачите, що він не в стилі всієї косметики, він просто білий. Як ніби він не з тієї компанії взагалі прийшов, що він <laughs> десь гуляв і якимсь чином сюди потрапив. Ось це колір дванадцятий Пур. Маємо такий м'якенький аплікатор, стандартний для рідких помад. Він досить густий, як на мене. Зазвичай тінти вони такі водянисті, то цей трошки плотніший за своєю текстурою. Тож, номер п'ять. Переходимо до номеру п'ять. А! А що це? А що це? А що це? А це знову туш для вій! <laughs> Об'ємна туш для вій в мініатюрному форматі три грами, ультрачорна. Подивимося на кисть. Кисть силіконова з короткими і подовженими щетинками для того, щоб профарбувати дуже детально волосинки в куточках очей. Маємо в п'ятому номері знову половинний продукт, неповноцінний. Неповноцінний. <laughs> Звучить не дуже, неповнорозмірний, скажімо так. Так, переходимо до номеру шість. Тут гарне пакування. О, перший повний розмір! <laughs> Нарешті ми дочекалися. Це віск для брів. Fluff Up Brow Wax, тобто він має робити брови пушистими. Flexible Brow Texturing Wax. Надає текстури, надає фіксації, тому шість мілілітрів тут аж, ого, шість мілілітрів, ну це на рік. Реально, навіть за активного використання, мені здається, такого віску може вистачити на цілий рік. Ну, ми глянемо, яка кисть. А, кисть невеличка, продукт сам білого кольору і кисть натуральна ворсиста, не силіконова. Мені пахне дійсно натуральним воском. Такий цікавий аромат. Хм. Номер сім. Але там щось таке величеньке лежить. А, тут міні, міні-бронзатор.
В екологічній паперовій упаковці. Також з усіх боків намальований бамбук. Дуже гарно, натурально виглядає. Об'єм цього бронзатору два з половиною грами в кольорі хула. Цей колір, він як коричнево-сірий, буквально трохи рудий, тобто він надає скоріше такого засмаглого відтінку.
На мою думку, цей відтінок ідеально підійде українкам, що не захоплюються суперзасмагою, а хочуть підкреслити скули і законтурувати обличчя.
Мені здається, що зараз ця піраміда вся завалиться. Та не впала ось так.
Якщо ви хочете в повному обсязі отримати цей адвент-календар в подарунок, всі двадцять чотири продукти, які я показала, ви маєте підписатися на мій канал, написати коментар під цим відео. І як тільки таких людей буде сто, я наступному відео після цих ста розіграю цей адвент-календар. Тобто я просто вставлю відео е, рандомного розіграшу. То кожне відео про адвент-календарі я буду розігрувати цей адвент-календар, який я показую. Тому все дуже просто, підписуйтеся і пишіть коментарі.
Переходимо до номеру вісім. Оу, це, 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 це. Туш для вій. Звичайно, що? Що ще покласти? Третю туш для вій. І подивіться, скільки ще коробок. І багато видовжених. Тобто всіх них можуть бути <laughs> туші для вій або засоби для брів. Пакування чорне блискуче з рожевим, дівоче. І кисть тут така сама, як я люблю, натуральна щетина, трохи така підкручена, скажімо так, для того, щоб можна було профарбувати і найдовші волоски, і найкоротші в куточках очей. Ось така кисть мені найбільше подобається. Тому коли я обираю собі туш для вій, я майже завжди обираю тільки з натуральною щетиною. Тут три грами – це мініатюра, тобто половина того великого розміру. Номер дев'ять. Боже, яка мила упаковка! Але начинка! Що ми тут маємо? Це не скарб, це тінт досить типовий, типова водяниста текстура для корейських тінтів. Так як тінти це були, було відкриття корейської косметики, здається, азі-, азіатської, я не знаю точно, з якої країни вони прийшли, але мої перші тінти були з корейської косметики, і вони були ідентично ріденькі, ось такі прям супер рідкі. Класти, знову ж таки, два мілілітри, це не багато і не мало.
В такому рідкому стані мені здається, що вони дуже швидко закінчуються. Ну, можете написати, чи ви згодні з тим, що це трошки жлобство. До речі, деталь. Тут написано, що цей тінт можна використовувати і для губ, і для щічок. Номер десять. Ну що, вгадайте. <laughs> Тут може бути варіант А – туш для вій, <laughs> варіант Б – щось для брів, варіант В – щось інше. О, це щось. Що це? Нічого не видно. Це туш для... Четверта туш для вій, серйозно, четверта туш для вій. Скільки очиць вони гадають у жінок?
Я єдиний, кому дозволено мати очиці. Ану геть звідси, геть від моїх очей.
Це туш для вій. They are real. Знову ж таки, мініатюра на три грами. І зараз подивимося кисть. А, тут знову таки силіконова кисть. Вона набирає досить багато продукту, що мені особисто не дуже подобається, бо я зазвичай прибираю лишній продукт з кисті. Ось кисть з короткими щетинками. Ну, така, досить вона цікаво виглядає. Тобто всі чотири туші для вій у нас чорні. Добре, номер одинадцять. О, нарешті доглядова косметика, не тільки декоративна. Глиняна маска для очистки пор. Вона на основі глини, це маленький міні-форматик, десять мілілітрів. Гарненьке пакування, металічна така, ну, відчувається як метал, а звучить як пластик. Дизайн дуже милий, дівочий, текстура густа, бо не розтікається так просто і легко по упакуванню. Ну, пахне нейтрально. І мені подобається, що навіть такі маленькі мініатюрки вони роблять в гарному дизайні. Номер дванадцять. У, міні-рум'яна. Два з половиною грами, тобто пакування схоже на той бронзатор. У, це точно для смаглявих україночок. Його можна використовувати як рум'яна або для контурингу. Ну, колір класний. Відтінок називається Terra. Мені подобається пакування. Все кричить про літо, про засмагу, про сонячні дні. Ось.
О! До речі, а чи був у The Balm адвент-календар? У The Balm не було ніколи адвент-календарів. Окей. Тож, номер тринадцять. У Шеллі. Мініатюрка рум'ян два з половиною грами. Дуже ніжне пакування. Боже, яка ж ви красунечка міла. Рожево-персикові рум'яна, ідеальний відтінок. За текстурою я бачу, що вони мають трохи шимеру в собі, тобто це не матові рум'яна, а трохи блискучі. Колір якраз для світленької такої шкіри і підійде ідеально і на зиму, і на літо. О, вау!
Oh my!
О, вони пахнуть! Воу, а може і попередні пахнуть, а я не знала. Коротше, рум'яна всі ароматизовані. <laughs> Клас! Переходимо до номеру чотирнадцять. Ага. Ой, ці пробники! Це знову тінт мініатюрка. Називається Heat Wave, тобто хвиля теплоти, номер сімнадцять. Я би навіть не назвала це мініатюркою, це сампл. Це тінт для губ в більш червоному кольорі. Такий е, густий червоний колір. Я б сказала, навіть е, насичено багряний. Зроблений він у Північній Кореї. Північній Кореї! Звичайно ж, вони зробили у Південній Кореї. Ось, а, не Північній. Переходимо до номеру п'ятнадцять. О, це щось, щось величеньке. А що це таке? Номер п'ятнадцять. Може, це знову кисть або щось таке. Подивіться, яка велика коробочка. От і повний розмір. Боже мій.
The woman was too stunned to speak.
Боже, що це за вафелька? Що це за красунечка вафелька така? М? Це супер підкручуюча і піднімаюча ліфтинговим ефектом туш для вій. Roller Lash виглядає, наче якась ніжна цукерочка з лакрицею. <laughs> Це прикол, чесно кажучи. <laughs> Вони приколюються, серйозно. Вони поклали сюди одну повнорозмірну туш на вісім з половиною грамів і чотири мініатюри тушей на три грами.
Що, дійсно хтось може за рік використати п'ять штук? Туш ніяк не пахне. Всередині силіконова щіточка з короткими щетинками, трохи вогнута, буквально трішечки. Підкажіть, чи користуєтеся ви такими, бо я коли бачу таку кисточку, я майже завжди її уникаю. Тобто це не мій тип кисті, але мені здається, що якщо вони поклали повний розмір, можливо, дійсно вона в них класно продається і вони вирішили фанатам своїм покласти саме цю туш. Переходимо до номеру шістнадцять. О, колір Вілла. Як вони вигадують такі гарні паттерни? І човник тут, і рожевий клен, і бускові такі кольори ніжні. Це рум'яна з нейтрально-рожевим делікатним кольором. Мені здається, також з трохи шимером. Тобто, якщо на зиму можна більше рожеві кольори, то на літо хотілося б такі трохи засмаглі персикові відтінки, то цей якраз відтінок ідеально має підійти на літо. І пахне дуже тонкий, ніжний аромат.
Fucking delicious.
Трохи нагадує мені квіткові аромати з крему для рук. Це дійсно дуже красивий, дуже дівочий, жіночний advent-календар. На жаль, я не знаю, чи він ще є в продажу, але можна пошукати. Так, номер сімнадцять, переходимо. Ми зараз так трошки їх сунемо. Не падайте, любі друзі. О! Gimme Brow Plus. Ось, ось про яку мініатюру я й казала, що я хочу бачити навіть мініатюрки-самплики в красивому пакуванні. Подивіться, яка краса. Просто мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі. Це е, гель для брів в малюсінькому об'ємі один грам, але він вже кольоровий. Маємо маленьку кисточку і натуральний ворс. Пахне нейтрально. Тут вказано, що він додає об'єму Fiber Gel, тобто косметичні волоски були додані для того, щоб наповнювати брови, якщо не дуже густі брови свої власні, натуральні. Переходимо до номеру вісімнадцять. Велика коробка, воу-воу-воу. Пудра! Що? Ой, Боже, яка пудра? Пінка!
Stop it. Get some help.
Це Refining A H A A P H A Toning Foam, тобто тонік. Дійсно Ріденький, з кислотами ейч ей пі ейч ей, об'єм у нього двадцять два мілілітри. Тобто, скоріш за все, це як міні-версія, щоб спробувати цей продукт. Натиснули один-два рази на чисте обличчя і на шию. І розподілити його руками. Тобто це такий замінник тоніку для обличчя. Якщо не хочеться наливати собі на руку, можна використати ось цей е, такий памп і напшикати як піночку і рівномірно розподілити по обличчю. Цікава формула для тоніку, саме формат, ніби як умивалка, так? Переходимо до номеру дев'ятнадцять. Я зрозуміла, під кінець тут пішли вже якісь класні, цікаві спеціалізовані штуки для макіяжу і для обличчя. Тож, це спрей-фіксатор для макіяжу в гарному, е, миленькому такому різнокольоровому пакуванні в формі спрею. Він рідкий, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Це мініатюра, не прямо малесенька, п'ятнадцять мілілітрів може вистачити дуже і дуже надовго. Це, по суті, полегшена формула лаку для волосся, <laughs> але це як для фіксації макіяжу. Пахне нейтрально, легенько, як на мене, майже не відчувається. Номер двадцять. Ух, номер двадцять. Чи великий ти, чи маленький? Зараз подивимося. Professional Pore Primer. Це праймер для приховання пор, для того, щоб зробити шкіру ем, максимально гладенькою перед нанесенням макіяжу. Це повний розмір, двадцять два мілілітри. Текстура у нього гелево-кремова. Ви коли його наносите, він стає трохи пудровим. Якщо тут біля носу трошки ширші пори, він досить добре їх затягує. І потім продукт, який ви наноситиме зверху, не падатиме прямо всередину. Та? Тобто він не буде просідати в шкіру. Подобається, що вони кладуть сюди під кінець повноцінні продукти. І це в них топ продажів. Це номер двадцять один. Це олівчик Precisely My Brow Pencil. Це олівчик для брів. Малесенький. нуль нуль двадцять шість грамів. Ну, ми знаємо, що в таких аплікаторах завжди маленькі дуже об'єми. Маємо ось так крутити, і він тонесенькою такою лінією виходитиме назовні.
Yes, yes.
Написано номер чотири. Зараз ми спробуємо цей колір.
Угу. Колір темно-коричневий, як на мене. Він досить тонесенький і сухенький. Тому мені здається, що він і добре триматиметься, і наноситиметься досить просто. Переходимо до двадцять два, ми майже всі вже подивилися. Це знову таки рум'яна. Це ще одні рум'яна. І одні миліші за інші. Подивіться, боже, ну, ну вони всі такі мілашки, я в шоці. Кріста. Ого! Ого! Нічого собі! Це прям дуже яскраві рум'яна. І трохи шимеру я бачу. Мені здається, що такого кольору рум'яна підходять ідеально для техніки, коли рум'яна наносяться під тональну основу. Їх можна так щедро нанести на, по-багатому нанести на щічки і потім не переживати, що тональна основа їх перекриє повністю. Тому цей формат нам вже знайомий, колір гарний, дівочий, свіжий, дуже приємно пахне і пакування красиве, мені подобається. Тож, переходимо далі до номеру двадцять три. Передостанній продукт. У-у-у, це мініатюрка. Тут сім з половиною мілілітрів. Professional, а це легкий праймер. Тобто, якщо попередній праймер ми використовуємо в більш екстремальних умовах, то цей у нас є легким праймером для мінімізації видимості пор. Ми можемо використовувати його як на все обличчя під макіяж, так і сам по собі, для того, щоб приховати пори. Бачите, не обов'язково навіть використовувати зверху косметику, можна використовувати тільки цей праймер і вже виходити на вулицю, трохи приховавши пори. Нарешті, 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 двадцять четвертий номер, останній в цьому адвент-календарі. Я, до речі, подивилася, що це не продукт, це просто така об'ємна вставка для того, щоб всі продукти влізли. А я вже подумала, що, о Боже, вони поклали палетку. Ні, не поклали. І останній, двадцять четвертий номер. Там, скоріш за все, повний розмір, тому що він досить важкенький. Пінка для вмивання, очищуюча пори. Не кислотна, але вона з тої ж, напевно, колекції, що і тонік для обличчя. Тобто тут повністю захищена помпа, я не можу її відкрутити, немає доступу повітря всередину, що дуже добре. Тут дев'ятнадцять мілілітрів, це мініатюра.
І упаковочка металева, металізоване пакування. Мені подобається помпа, тому що це найкращий варіант, як не дати вашому продукту зіпсуватися дуже швидко, а дати йому повністю відслужити всі дванадцять місяців. Ми розглянули останній двадцять четвертий продукт, я відкладаю його в бік. Ось і все. <laughs> Дякую, що подивилася або подивився. І бажаю тобі чудового насиченого дня. Цілую і бувай!